Тут ми маємо прихожу. В прихожій, значить, перше це зона вішаків і полиця для шапок, з боку довгий пенал. Значить, в пеналі це теж фурнітура blum на виштовх, вирівнювач дверей, знизу дві полиці для взуття, значить, потім йде відділення для більш габаритних речей і далі електрощитова, Wi-Fi роутер і ще одна полиця. Такий самий момент ми зробили і з тумбою знизу, теж якби малі полиці для взуття з можливістю переставляння полиці тримачів, щоб знизу поставити якесь більше взуття, зверху менше. Ну і зверху проста тумба без полиць. Ось. І напроти ми маємо таке велике дзеркало в повний ріст в алюмінієвій чорній рамі. Класно, коли ти заходиш і виходиш з квартири і бачиш, як ти виглядаєш. А зараз ми знаходимося в ванній кімнаті. Значить, ванна кімната складається з дзеркала такого плану, як було в коридорі. Це алюмінієва рамка чорного кольору, ну і відповідно саме дзеркало. Значить, під дзеркалом знаходиться тумба, яка виконана стільниця з компакт-плити фірми egger. Фасади і корпус це є фірма, це ДСП українського виробництва і фурнітура blum. Також тут ми бачимо врізні ручки в фасадах. По самій тумбі детальніше, тут є справа ніша, в яку заховали пральну машину. Біля ніші є відкидна дверка з кошиком для брудної білизни. Сам кошик можна зняти і поприбирати в самій тумбі. Рішення дуже практичне, так як кошик знаходиться біля самої пральної машинки. І дві шухляди на тандемах часткового висуву фірми blum. Ця сама тумба стоїть на ніжках алюмінієвих, і це дуже практично, тому що можна знизу помити, і сама тумба не замокне, так як є близькість до душу. І тут теж маємо таке цікаве рішення. Це є прості полиці в стилі лофт над інсталяцією. Вони виконані це просте ДСП, і на кутниках, які були зроблені з полоси, пофарбовані в чорний колір. Досить просто, лаконічно і в той самий час гарно.